Ну, з приводу хлопчинка-дівчинка. Сумна і печальна історія Гензеля і Гретель, які насправді були не муж і жена, а один і той же чоловік, але сам він вважав себе чотирма різними істотами. Хлопчинка, дівчинк, поцьомає, плюне, в темному лісі будинковий пряник. Бачиш, життя теліпається прутнем. Любить, не любить, стане, не стане. Хлопчинка, дівчинк, базальтовий станик. Танк з бігудями, команда не ліпша. Ви і в бензин додавали Армані, ви і в клозеті пишете вірші. Хлопчинка, дівчинк, ні шприц, ні кораблик. В річці втопили бродячого риба, хатку скурили, убились об граблі. Довго сміялись, женились без хліба. Хлопчинка, дівчинк, ні газ, ні солярка. В темній країни блуками кругали. Жалко у бджілки, не страшно, не жалько. Жили на чорно, на біло, вмирали. Данте Габріеля Россетті. Ти молив про непам'ять за тим, що молитися звик. Так чистіше і легше, тверезіше і безпорадніш підлітали голубки хоралів над м'якушем клавіш, наче скойки із сонячних бризок між статуй святих. Узбережжя соборів з дзвіницями в урвищах рік, із припливами виправ на герць із стареньким Біг-Беном. Беатріче ще дев'ять. Для тебе ця цифра священна, ніби висадок пальмі між анізотропних доріг. Ще життя, наче мапа прихованих давніх скарбниць, що усе пізнається буденно на дотик губами. Ще не явлений образ прекрасної донни крилами, синьоперого птаха вистелює денце зіниць. Зріли й падали яблука, так прокотилось між вами. Дев'ять років блукань серед містям чужих таємниць.